Уявіть, ви зберігаєте пароль від банківського рахунку у збережених, і він в ту ж секунду потрапляє до рук шахраїв. Telegram – це не лише про листування та смішні стікери. Тут також активно орудують шахраї, і їхні пастки дуже переконливі.
It's beginning to look a lot like Christmas.
Фішинг – це найпростіша, але ефективна техніка. Вам надсилають повідомлення із закликом діяти негайно, ввести дані картки, паролі або перейти за посиланням. Втім, замість розв'язання проблеми ви надаєте доступ до своєї карти або даних. Шахраї можуть зламати акаунт вашого друга або члена сім'ї і надсилати прохання по допомогу, використовуючи вашу довіру. Це виглядає переконливо. Ну хто відмовиться допомогти близькій людині в біді? В результаті ваші гроші або дані потрапляють до рук шахраїв. Тож, перш ніж перерахувати гроші або перейти за посиланням, зателефонуйте людині. Переконайтесь, чи дійсно це вона. Telegram став платформою для розповсюдження діпфейків, фальшивих відео, які виглядають реалістично. Шахраї можуть використовувати чужі обличчя та голос, щоб поширювати брехню чи шантажувати інших.
Треба привітати або пожартувати над другом, замовляйте відео діпфейк в профілю.
Увімкніть двофакторну автентифікацію, не переходьте за підозрілими посиланнями. Якщо ви отримали підозріле повідомлення від знайомих, перевірте, чи справді це ця людина. Не довіряйте сенсаційним заголовкам та перевіряйте джерела. Ці чотири кроки значно ускладнять життя шахраям. Бережіть себе онлайн.